Міцніють гори молоді, старі розсиплються в пісок. Це час проходить, ставить свою вежу. Мені так хочеться його спинити, все марно, я не можу. Кохана щезла, наче мить. О Господи, верни її назад. Без неї з розуму я сходжу, та ти тримайся, що є сили, брат, зробити цього я не можу. Коханням звів одночасово вас, в гармонії провів в життя дорогу. Хто перший з вас порине в небеса, рішати не під силу, навіть Богу. Та хто ж тоді вирішує, кому, коли, і по-живому аж до крові рве обійма, та залишається людина в самоті, вдягає чорну жалобу, сумує сильно. Хто робить з нас вдівця або вдову, сирітками лишає дітвору, старим не дозволяє жити до кінця, раптово гасить світло, перетворяє душу в птаха, а тіло робить прахом. І хай Господь нас збереже від смерті, що рахує душі, Всевишній, збережи життя в повітрі, в морі і на суші.